Тому що пенсійну систему треба перезапустити з нуля, повністю перезапустити цю стару систему пенсійного забезпечення. Але її ніхто не перезапускає. Вона залишається старою. Треба створити новий, прозорий і зрозумілий механізм. Цього також немає. Цим ніхто не займається. І ось чому такі результати, такі пенсії, на які не можна жити. Українці чесно працювали десятиліттями. Вони заслуговують на чесні пенсії, а не на подачки. І ось доки оця система буде залишатися старою, як вона зараз залишається, міністри будуть приходити і йти, а пенсіонери будуть жити у злиднях. Все залежить від системи. Чому її не міняють? Чому? Сьогодні залишається головне питання, і воно звучить саме так. Чи готова держава нарешті змінити систему нарахування пенсій? Вона готова це зробити? Чи не готова? Якщо вона готова, чому вона не змінює цю систему? А якщо вона не готова, чому тоді вони розповідають про турботу до пенсіонерів? Ось, шановні глядачі, в чому полягає оця недолугість. Це система стара пенсійного забезпечення, яка надає ось такі результати. Бо цей результат – це життя пенсіонера. А це виживання кожного дня. Всі ви знаєте. Ось в чому проблема. Система пенсійного забезпечення має бути перезапущена з нуля. Тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили це питання. Чому міністри мінялись, а пенсії залишаються мізерні? І чому система пенсійного забезпечення не працює? Тому залишайте свої вподобайки, залишайте обов'язково коментарі під цим відео, ставайте нашими підписниками. Я всім